Ми зараз говоримо про веб-розробку. В контексті веб-розробки я особисто вважаю, що особливо немає різниці між світчерами і академіками, скажімо так. Якщо це якісь галузі, де потрібно дійсні, ну, дійсно академічні знання, то це не веб-розробка однозначно, це не HTML з JS.
Придумати LLM-ку,
Це дійсно, що LLM якісь, це якась Java, це якісь плюси. І там світчером тяжко бути. Прям супер тяжко, тому що, да, ти можеш вивчити плюси за 21 день, але потім що з ними робити, ну, типу, не стягнеш, тому що весь прикол цієї всієї академічності, то що там інструменти відповідні, відповідної складності. От. Тому там дуже сильно, на мою особисту думку, там дуже сильно видно різницю між академіками і світчерами. В веб-розробці це набагато простіше, набагато менша різниця. Але знову ж таки говоримо про що? Про технічну сторону, про розробку. Ну, от, якщо ми говоримо про інші спеціальності, ну тут, sorry, я ніякого інпуту дати не можу, тому що там уже свої галузі, є свої приколи.